Друзі, всіх вітаю, мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про такі лінки, які називаються link insert, а це вставки посилань. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цього, цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили. А якщо вже зробили, то давайте починати. Що таке link insert або link insertion? А, що це за, за лінки у нас? Це у нас така от вставка посилань, це такий метод просування, коли посилання вже додаються в існуючу статтю. Ми шукаємо якийсь авторитетний сайт, там є якась підбірочка, і ми просимо додати нас в цю підбірочку. А чому, чому це класно? Ну, по-перше, бо ми вже розуміємо, що а, це проіндексований контент, і ми швидко отримуємо передачу оцю от link juice або link ваги. Не потрібно писати нову статтю, тобто стаття вже написана, нам потрібно, ну, написати якийсь там кусочок текста, або там вебмастер сам це зробить, і вставляємо посилання вже в релевантний текст. Висока ефективність. Стаття вже має трафік, має, має ранжування, і тому це класно. Ми отримуємо не тільки лінку, а можемо отримати ще переходи, якщо у нас якийсь сервіс, і ми додаємося в цей рейтинг, ми можемо отримувати переходи. Ну, а також, якщо ця стаття ранжується доволі високо, вона попадає вже в аїшну видачу, і її мож, можуть рекомендувати ей ай-сервіси, і ми теж отримуємо переходи вже з цих ей ай-сервісів, тому це дуже круто. Як їх отримати? Да? Тобто, ну, ми розуміємо, що це класна історія, як їх отримати, ці посилання? Ну, по-перше, потрібно знайти релевант, релевантні сторінки. Якщо у нас tool, там якийсь продукт, то дуже просто шукаємо по, по запиту там best, best tool там, і так далі. Ми можемо там, якщо у нас там найкращі інструменти для seo, і ми там, якщо ми просуваємо якийсь там сервіс по, по seo, огляд маркетингових платформ, там пишемо сайт, example і, і так далі. Або там сайт і, і ключ. Е, можемо через Ahrefs Serpstat знайти сторінки по нашій тематиці з, з високою авторитетністю, тобто ми можемо а, знайти посилання, наприклад, конкурента, подивитися, звідки він отримує посилання, і обираємо, там, ставимо, наприклад, фільтр там, D R більше, ніж п'ятдесят, і зв'язуємося з цими веб-мастерами, просимо розмістити на нас лінку. Як обрати таку сторінку, яка, як, на яку ми хочемо розміститись? Ну, по-перше, вона вже має трафік, позиції в Гуглі, контентом відповідає нашій тематиці, або ми можемо якось адаптувати до нашої тематики. І ми бачимо, от, проситься прямо в цю статтю наше, наше посилання, і ми там розмістіть у нас, от, наприклад, ми там створили якийсь там міні-тул, якийсь там е- детектор, чи калькулятор, чи ще щось, і там огляд цих калькуляторів. І ми там додаємося в це. Давайте повернемося. Наприклад, у нас нема такого, да? То ми можемо створити якийсь. Тобто ми знайшли якийсь прикольний донор, Створили якусь там статтю або там міні-тул, або ще щось, додали на сайт. Ну, я це називаю reverse outreach, я це розказував в іншому відео. І можна от підготуватись під, під таку вставку, якщо ми бачимо, що класний, класний ресурс, а ми, ну, не можемо нічого запропонувати, ну, підготуйтесь, зробіть там якусь інфографіку, якусь статистику, і можемо написати, що дивіться, от у нас є, є така інформація, пошліться на нас. Або там ми знайшли якусь статтю, вона там застаріла інфа, ми написали статтю з актуальною інфою і пишемо власникам тому сайту, кажемо, у нас є актуальна інфа на цю тему, постав, будь ласка, на нас посилання і зміни свій контент, бо він в тебе трошки застарів. А, вот. Ну, там, наприклад, у нас сайт про digital маркетинг, шукаємо статтю в топі там, топ десять S E O інструментів і пропонуємо додати наш сервіс. А, і там пишемо запит власнику сайту, пишемо outreach mail. Е, як ми пишемо це письмо, представились, хто ми, що ми, е, чому наша стаття буде корисна. Ну, от, як я казав, да, що у нас, наприклад, є актуальна інфа, а на вашому сайті вона там трошки застаріла, тому давайте її адаптуємо, ми вам надамо всю, всю цю необхідну інформацію, ніхто не буде проти. От. І пишемо, да, там, ви я, там, зможете додати посилання, чи просто вкажете там нас як, ну, упоминання, чи, чи, чи якось ще. Да? А, от, чому, чому це, це, це спрацює? Да? Бо власники сайту зацікавлені в оновленні контенту. Я, як людина, яка написала багато статей, знаю, що це таке. Ти пишеш статтю, через рік вона вже застаріла, її постійно треба оновлювати. А оновлювати статтю, ну, знаєте, це от як ремонт в квартирі. Тобто простіше зробити ремонт з нуля, да, от, знаєте, є такі от квартира підготовлена під ремонт. <laughs> Вот. І простіше написати статтю з нуля, чим переписувати і адаптувати. Це дуже така от, ну, кропітлива робота. Пропонуємо оновити статистику або додати нові приклади. Якщо ми знаходимо, наприклад, біти посилання, там посилались на якийсь сервіс, там ми бачимо чотириста четверту сторінку, ми можемо запропонувати на наш. Ну, наприклад, ми проаналізували конкурента і бачимо, що він отримав посилання на неіснуючу сторінку. Тобто ми, ми, ми викачали всі беклінки конкурента, закинули в, в Screaming Frog, побачили там просто сортування по типу сторінки, по, по чотириста четверте відсортували. І якщо ми бачимо такі от чотириста четверте посилання, ми пишемо, дивіться, цієї сторінки вже нема, а у нас є точно така ж сторінка. Да? Ну, повертаємося назад, да? Тобто ми написали цю статтю, там, ми розуміємо, що ми знайшли оцей от, е, таку, таку солоденьку історію, що у конкурента бита сторінка, і ми змінюємо, ну, пишемо на своєму сайті на, на цю тематику статтю і даємо, і кажемо, змінити на нас. А, йдемо далі. Як, як знайти такі сторінки? Ну, в Ahrefs є дуже класний фільтр, він називається Best Backlinks, і ми е, ми використовуємо там сторінки з найбільшою кількістю беклінків. Шукаємо застарілі такі статті, там три-п'ять років, де можна оновити інформацію. Ну, навіть від двох років, там вже після того, як з'явилося, от зараз прям бум по, по контенту, чому? Бо доступні ей ай тули і почали знову там створювати багато контенту, оновлювати його. Якщо ми знаходимо якусь стару статтю, яка вже давно не оновлювалась, ми можемо підготувати під неї от якусь інфу, статистику, щоб її оновити. Якщо ви не хочете це робити самотужки, то компанія AdMix Global запустила такий сервіс Insert Link, і вони вже спарсили, там в них дуже багата база цих посилань, можете просто зайти туди і е, прям доступні сайти, і пишуться ціни. Я не пропоную вам, вам користуватися цим сервісом, просто розгляньте його можливості, я з ним ніяк не пов'язаний, просто мої знайомі. А також ми можемо перевірити вартість посилання. Да? Нам, ми знайшли якийсь прикольний сайт, є класний сервіс, який називається Link Detective. Ми просто закидуємо, от, наприклад, є такий сайт ей ай Top Tools, він робить огляд тулів. Ну, по-перше, ми самі можемо туди додатися, якщо у нас ей ай Tool. І от як працює взагалі цей сервіс, ми додаємо урли, да, де ми хочемо, урли сайтів, урли доменів, де ми хочемо проставити посилання. Нажимаємо, бачите, такий конвертик, ми нажимаємо і, і дивимося про селерів, да, продавців по цьому посиланню. Ну, в даному випадку тут один селер, а дуже часто буває, що цей сайт є у багатьох компаній, ми можемо о, скористуватися, якщо ми не хочемо аутрічити самі, можемо скористуватися е, послугами таких от компаній, там, outreach, outreach сервісів. А, вот, які помилки не потрібно, не потрібно робити, спам на outreach, не потрібно таку робити холодну розсилку, там, будь ласка, розмістіть на нас, це точечна така робота. От, не, не намагайтесь проставитись в нерелевантних посиланнях, тобто вас не проставлять, або якщо ви отримаєте це посилання, це може не дуже вам е, і зіграє. Не, не оптимізуйте прямо анкорні е, текст або назву бренда, взагалі краще назва бренда і посилання на сторінку, або можна там погратися, там here, here, там read more, там, ну, тобто докладніше тут, детальніше про методику і так далі. Тобто не використовувати такі от а, спамні сіошні анкори для таких посилань, бо це буде виглядати е, ну, неестественно. От, тому ну, зробіть просто так от, більш, більш, більш простіше. От як перевірити ефективність таких посилань? Ну, у нас є інструменти сіошні, всі про них знають, це Ahrefs, Serpstat, Moz, Majestic. А, от, ми можемо просто перевіряти, чи з'явилося це посилання. Ahrefs дуже, дуже швидко в нього там з'являється на наступний день практично, ну, якщо це трастовий ресурс, якщо боти заходять туди.
В Search консолі ми можемо побачити це посилання, це взагалі буде круто, ми розуміємо, що Google про це посилання знає. Ми можемо подивитися по Google Analytics, чи з'явилося, ну, не тільки посилання, чи, чи з'явився трафік по цьому посиланню. Нам теж це цікаво, бо ми отримаємо не тільки лінку, а ще переход, а це буде більш корисно для нас, і для Google, і для того, щоб залучати своїх клієнтів. Тобто ми думаємо не тільки як там сеошники, лінкбілдери, ми думаємо як маркетологи, тобто ми додатково залучаємо трафік і отримуємо ці от реферальні переходи. Якщо ви хочете, якщо це важлива прям для вас е, історія з точки зору трафіку, можна поставити ще ю ті ем-метки, розмітити і відслідковувати. Ну, наприклад, такі системи, як ChatGPT, вони автоматично додають ю ті ем source, а, і ви можете побачити в аналітиці, звідки у вас з'явився, з'явився цей трафік. Тобто, якщо воно попаде в аїшну якусь видачу, то ви побачите а, трафік іменно по сорсу, по, по аїшним тулам. А, вот така в мене є інформація для вас. Я дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. І на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі, пишіть, будь ласка, я намагаюся на них відповідати. І якщо ви вважаєте, що це відео було корисне і ви знаєте, кому воно може бути корисне, поділіться цим відео з вашими е, друзями та колегами. На цьому в мене все. Пока-пока.